Волейбольним видався перший тиждень жовтня. Паралельно зі змаганнями відкритого чемпіонату дитячо-юнацької спортивної школи №1 серед юнаків стартував і дводенний чемпіонат Луцька з волейболу серед дівчат.
За чемпіонське звання змагались дві команди зі Львова, по одній з Костополя та Ковеля, а честь Луцька відстоювали дві команди обласної дитячо-юнацької спортивної школи дівчатка 2008-2009 років народження. Свою останню гру молодша команда Луцька досить легко виграла у ковельських волейболісток з однаковим рахунком 25-15 в обох партіях.
Всього у нас було 5 ігор, 4 ігри ми виграли і одну програли. Самою сильною командою на цьому турнірі виявилася команда Lutsk 2008. Остання гра в нас була з командою з Ковеля. Перемога нам далася дуже легко, практично з одинаковим рахунком. Ми виконали завдання свого тренера. Це була принципова перемога, тому що вона була на нашому майданчику.
Дві останні гри команд Львова не принесли їм додаткових очок. Спочатку програли волейболісткам з Костополя, а в наступному матчі отримали поразку і від збірної Ковеля. За результатами ігор чемпіонату найвищі нагороди отримали обидві команди обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Рік різниці між гравцями підтвердив майстерність старших, а замкнули трійку сильніших волейболістки з Ковеля.
Змагання завжди дуже цікаві. Ми завжди радо приймаємо участь у різних турнірах. Проте сьогодні не вдалося війти у перші місця, але ми раді, що зайняли третє місце і дуже вперто йшли до цієї перемоги.
Цей турнір нам дуже сподобався, дуже круті команди, сильні команди. Були як і перемоги, так і поразки. Найлегша наша гра – це була остання, де ми виграли з дуже великим відривом. Найважча команда, яку треба було нам, з якою нам довелося грати, це була команда Луцька. Ми дякуємо за такі турніри, адже це можливість для нас показати себе та спробувати себе в професійному спорті.
Аби підтримати юних спортсменів, організатори нагородили не лише переможців, а й кращих гравців кожної команди-учасниці.
Завершили чергові змагання з волейболу, які підтримував фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Зокрема, на цих змаганнях було дуже приємно спостерігати за нашими командами, які боролися за найвищі медалі. Також, звісно, було дуже цікаво спостерігати за командами, які приїхали до нас в гості. Ми завжди намагаємось підтримувати молодих спортсменів, щоб наші юні спортсменки могли займатися і ставати кращими з кожним днем.
Уже наступного місяця команда обласної дитячо-юнацької спортивної школи розпочне турнірну боротьбу у 33-му чемпіонаті України з волейболу серед жіночих команд першої ліги. Ольга Яцюк для новин на часі.